Всім здорово-здорово, ви на каналі Hefner Drive. І сьогодні я розпочинаю відеоролик. Якщо ти повний ноль в роботі в таксі, я тебе просто научу заробляти з самого ранку. Ось, відкрив програму уклончика, нажимаєте просто отак ланцюг замовлення. Зараз я тут збільшу кілометраж, щоб е, радіус е, був більше. Ось, поставлю один і сім, це класика, типу. Е, Постійно ставлю такий радіус, постійно є замовлення, постійно є робота. Ну, хто там ставить менше, ставте менше, мені без різниці. Ось, сьома п'ятнадцять на годиннику, хотів почати в сім ранку рівно, але поки настроїв цю апаратуру, поки настроїв тут от мікрофончик, вже сьома п'ятнадцять, плюс до всього покормив кіцю. Ось, так що, друзі, корміть кіць, зараз покажу вам відосик, їдемо працювати. І буду вам показувати свої перші замовлення. Ось, не так важко взяти, включити уклон і все, і собі таксувати. Ну, в кого, звичайно, є машина. Такого пухнастика я покормлю з самого ранку. У мене вже пройшло перше замовлення. Ну все, коротше, у мене вже пройшло перше замовлення. сто гривень. Так зразу біля мене. Ось зараз їду до клієнтика. Не знаю, чи треба мені це все знімати, чи ні. У мене щось просто <laughs> дуже швидко камера сідає, я навіть не знаю, що так раніше так вона ніколи не сідала. Зараз, коротше, їду до нього. Та вже побачу, вже перший раз засніму, типу, все. Так, все, завершив я замовлення. І мені одразу прийшло друге замовлення. Зразу роблю скрін. І буду їхати далі. Я, коротше, не буду знімати там, де я з ними катаюся, бо немає сенсу, я там з ними все рівно ні про що не розмовляю. Так що не буду я нічого знімати. Ось, буду вам знімати просто там, де я кажу, скільки я там беру за поїздку, які в мене замовлення вискакують, точніше, ось. І все. Може, ще там всякі такі моментики буду показувати. Так більше я не знаю, що показувати. Так, зробив я замовлення. Ось зараз їду до наступного пасу. Ой, треба скрін зробити, коротше. Щось, звісно, таке замовлення дуже маленьке, але це видає, коротше, обов'язкове замовлення, яке треба брати і вести паса, бо в тебе буде, коротше, рейтинг падати і можуть заблокувати, коротше, роботу. Так що, блядь, ну це, звісно, пі*** така ситуація. Дебіл.
Е, треба обов'язково брати це замовлення і їхати. І, коротше, в мене ще є один такий нюанс здоровий, що це просто капець. Я щось навіть не задумувався, що мені це треба було зробити, але я це розповім е, через один відос. Що це така за проблема? Коротше, я сам трохи в цьому винуватий і не знаю, треба мені максимально обережно це все робити. Ось, так що я їду забирати наступного пасу і вже потім буде включення. Так, все, коротше, завіз я дівчат е, в медичне. І далі в мене прийшло таке замовлення на сто шістдесят вісім гривень. Зараз їду на Щасливо. Тут, звісно, по Карнаухова така пробочка здоровенька, ну нічого страшного, зараз будемо якось трошки старатися повертати. Бо тут, звісно, з цими, з цією розміткою, <laughs> отак, з цією розміткою, я не знаю, на, нафіга вони таку розмітку робили. Але плюс-мінус нормально, вже об'їхав зараз, вже на поворотику. У мене тут стоїть Webasto, я хотів сказати, це просто ідеально. Собі машинку нагрів, на вулиці, звісно, десять градусів, собі машинку нагрів і заодно поїзд, ну, типу, воно там виключається, бо дуже сильно тепло і так на дворі. Машиночку нагрів, нагрілася вона, виключилась, собі поїздочку зробив, потім оце знов включив. Взагалі бомба. Типу, і не треба там це включати печку, типу, ще там всяке, бо воно, ну, типу, печка дуже багато кіловат бере, три кіловата. От. На Щасливим, звісно, тут затор, я не знаю, чи видно. Зараз гляну, от, видно, видно. Бачите, як дуже багато машин. Ну, ранок, восьма двадцять. Ось, в мене ще залишилось сто дванадцять кілометрів. Їду до пасу. Ну, все, зробив я замовлення. Оце на сто шістдесят вісім гривень. Просто такий затор був, що просто капець. Я таких заторів ніколи в Рівному не бачив. Їхав я, коротше, з Щасливого в центр. Ну, я там потім повернув на Котляревського, ну просто біля басейна за перехрестям. Я зупинився, бо такий затор був. <laughs> Кажу, я ніколи такого затору не бачив. Я, ну, в мене замовлення було двадцять сім хвилин. Йо-моє, це дуже довго. Єдине, що в мене було саме найдовше, це сорок хвилин, я їхав з Ювілейного на Київську, там на арену. Оце, да, довго. От зловив замовлення, зараз зроблю скрін. Ось такий от скрін, сто сорок чотири гривні. Думаю, поїхати через центр, може там заторів не буде. Думаю. Ось, так що далі буде включення. Так, зробив я вже замовлення, вже так дуже сильно світло. Ось. І мені прийшло наступне замовлення. Трохи, звісно, колодинку, трішечки за місто. Звідти вже точно замовлень не буде, так що я буду їхати одразу десь Ну, де більше люд, людяно, напевно, поїду в сторону автовокзалу, там завжди буде замовлення. Ось, мені так же само треба було зранку одразу би туди поїхати, там би зразу мені замовлення дало, бо на автовокзалі, як ми знаємо, там двіжуха є постійно. Ось. Все, ще не я зробив останнє замовлення, воно було на сто вісімдесят вісім гривень. Зараз скрін вам прикріплю. Трохи довго ждав, коротше, хвилину чекав. Я дзвонив, там, коротше, телефон скинув. Ну, нічого такого страшного. Коротше, що я хотів сказати. Я за весь цей час е, зробив вісім замовлення, кілометраж в мене тридцять вісім і заробив вісімсот двадцять чотири гривні. Зараз я ось скрін зроблю для вас, подивитись. Ось. І ще я вам хотів сказати те, що зараз е, тут у мене буде отут от таке от е, запис екрану. Ось, і я вам покажу, як ви можете також заробляти на таксі. Все вам, що потрібно, це просто машина. Якщо ви живете в сім'ї, там, де в мами чи в тата є машина, ви ну, і нічим не займаєтесь, може чимось займаєтесь, може маєте, наоборот, там десь вільний день і хочете спробувати потаксувати. Ось я ось просто приклад навів. Або хочете, може, подивитися моє попереднє відео, там, де я таксував. Там я багато заробив, а зараз трішечки отак, з семи тридцяти до десяти ранку. Ось в мене вийшла така ось сума, типу, я міг би і більше заробляти, але е, в мене тут обмеження зараз, бо потрібно знову поповнювати рахунок на двісті гривень. Ось я вже не буду поповнювати, бо буду їхати на зарядочку і, коротше, це далі їхати по своїх справах. Так що, друзі, ви також можете е, собі спокійно таксувати, берете просто у батьків чи за знайомих машину, таксуєте, або я зараз вам прикріплю, е, шукайте в OLX оренду автомобіля, і зараз вам покажу тут, які є варіанти. В OLX пишемо «оренда автомобіля», вибираємо мою геолокацію Рівне і шукаємо ось автомобіль Шкодовка один і чотири бензин, чотириста гривень. Ну, звісно, можна брати, ну, для таксі, я думаю, підійде, але ще більше, щоб було вигідніше, це з газом. Ось, як ми бачимо, ліф, але він тут трішечки вартість оренди шістсот п'ятдесят гривень на двадцять чотири кіловати, там буде Десь е, пробіг сто кілометрів, ось такий от лівчик. Я думаю, якщо дозволять заряджати на швидкісній станції чи демо, то можна непогану суму заробити. Це примерно десь е, три тисячі гривень, я думаю. Ну, спокійно можна заробляти три тисячі гривень в день. При цьому тратячись на цьому шістсот п'ятдесят гривень. Ну і плюс там на зарядку, я думаю, небагато вийде, гривень триста п'ятдесят. От, плюс і до всього там їжа, не знаю, скільки ви там їсте, всякі от можна, ну, міганчик це вже задорого. Ось такі ось можна варіанти переглянути для таксі. Так що, друзі, можете таксувати, не стісняйтеся, типу, тут нічого такого немає, бо багато я знаю, що знайомих кажуть: о, то, то таксі, то не для мене, там туди-сюди, я там не буду таксувати. Це, це не для мене, я для іншого створений. Кожен живе, як він хоче, і займається як, чим він хоче. Типу, вся доля в ваших руках. Я не бачу сенсу просто сидіти на дивані, там, писати там всякі коментарі, о, то ти там такі, ти неправильно робиш. Ось. Я в першу чергу хочу донести те, що на таксі можна нормально заробляти, типу, якщо у вас є бажання, так що е, сідайте за автомобіль і заробляйте. Нічого такого важкого немає. Е, я вже багато людей сподвинув на цю справу. Ось багато мені писало вдячність свою, багато там питали за машину, я всім розповідаю, так що якщо хочете мене там детальніше щось спитати, то можете писати на мій інстаграм. <coughs> Ось. Ну і що я вам ще хочу сказати? От е, зроблю ще один відосик, але не знаю коли, думаю, ввечері. І покажу, скільки можна заробити ввечері, таксуючи там, допустим, з дев'яти вечора до комендантської години, до дванадцятої. Ось. І це буде відос такий на фільтрах. Фільтра — це дуже класна тема. Ось. Коли ти їх там налаштовуєш, вибираєш там кілометраж, вибираєш за ціну, яку ти хочеш вести людину. Але, звісно, є один великий мінус, те, що потрібно дуже довго чекати. Ось. Ну, я так же само запишу ролик і покажу вам, скільки можна зробити на фільтрах. Або як не хочете чекати, то можете повернутися чуть нижче в мене на каналі, також є відос на фільтрах. Ось, а так я наступний ролик зроблю з дев'яти по дванадцять годин, скільки можна зробити на фільтрах ввечері. Ось. Добренько, друзі, буду завершувати цей відеоролик. З вами був Hefner, Hefner Drive. Ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментар і підписуйтесь, будь ласка, на канал.
Бо мені треба тисячу підписників. Вже хочу добити до тої м- монетизації. Ви мені дуже сильно п- поможете з підпискою. Так що, друзі, газуємо, підписуємось на канал і ставимо вподобайки. Все, до зустрічі!